Ми знаходимося на території Миколаївського сміттєзвалища. Це сміттєзвалище входить в десятку найзабрудненіших України. Сьогодні це гектари миколаївської землі, забруднених підземних вод, повітря. Жителі навколишніх міст постійно страждають від постійного смороду і хворіють. Щороку з миколаївського бюджету виділяється більше мільйона гривень на утилізацію сміття. Куди ці гроші діваються, ми можемо тільки гадати, оскільки системи якості, системи оцінки якості утилізації сміття у нас немає. І при тому ми маємо щороку приріст сміттєзвалищ на тридцять штук щорічно. Вони розростаються в геометричній прогресії, як і рахунки і сотки землі під будинками тих можновладців, які розпоряджаються на сьогоднішній день бюджетними коштами. В Європі подібний процес утилізації сміття заборонений з двотисячного року. Там будують сміттєпереробні заводи з замкнутим циклом виробництва, де все переробляють, і ось така пляшка приносить кошти в місцевий бюджет. В Миколаєві за сім років було двадцять два проекти, які б тут могли побудувати сміттєпереробний завод. Більшість із них були зупинені виключно через те, що для процесу будівництва потрібні чисті домовленості, чисті і прозорі, що для, звичайно, наших корумпованих чиновників це неприродньо. Ця територія може при європейських стандартах могла би виглядати приблизно так. Це яма, яка встелена матеріалом, що не пропускає рідини в землі, і покрита брезентом, який захищає повітря і захищає жителів навколишніх місць від того смороду і екологічного жахіття, яке ми маємо. З такої ями виходить труба, по якій йде вода, що викачується з цієї ж ями, йде вона на очисну станцію, де переробляється і випускається в річку, де вже природнім шляхом вода стає очищеною. Для того, щоб реалізувати подібне в Миколаєві, потрібно бажання і зовсім небагато матеріалів і ресурсів, щоб подібного екологічного і морального жахіття в Миколаєві взагалі не було. Наша команда йде до влади, щоб забезпечити комфортні, безпечні умови для жителів міст, щоб вони пили в своїх кранах чисту воду, без подібних срачів, жили в комфортному місті Миколаїв.